Як правильно підбирати горщик дитині від семи місяців? Розпочнемо, тому підписуйтесь і не забувайте нас лайкати. З вами Children Pots, і ми розповідаємо, які класні девайси потрібні для малечі вашого віку. А, нагадуємо, що малечу можна висаджувати саме з семи місяців, коли дитинка більш-менш може вже сидіти. Хтось дозволяє собі від двох років, хтось хоче від семи місяців. Це таке, дівчата, діло, тому ми показуємо усі варіанти, які можливі. Класний якірець, дівчата, хоча зовнішня сторона, тут ось такі малюнки якірця. До речі, це об'ємний малюнок, ви можете побачити, дуже класний А С М Р огляд буде. Тут є малюночок якірця всередині, і це буде малюночок, щоб дитинки не заважало тут за спинкою, коли дитинка ходить. Адже ось така спинка, вона під анатомічні особливості малечі і дозволяє саме крихітки комфортно себе почувати і сидіти на цьому горщику. Зліва і справа ви бачите перед собою ось такі рученятка класні. До речі, ви можете їх знімати, якщо дитинка ваша підростає, але для дитини від семи місяців необхідна саме ось така спинка анатомічна, щоб дитина не впала позаду, ручки, які будуть підтримати вашу малечу вліво-вправо, щоб вона не падала. І, звичайно, за бажанням можете взяти або м'яке, або тверде сидіння. Ось таке тверде у цьому варіанті, але зазвичай дівчата беруть саме з м'яким сидіннячком. Зовнішня чашечка для відходів, коли дитинка ваша сидить, ви можете собі з задоволенням, і дівчата дуже часто беруть від семи місяців формат зовнішньої чашечки для відходів. Велика ось така чашечка, об'ємна, навіть по руці можна побачити, продовгувата і отвори для ваших рученяток, щоб ви могли з легкістю повернути, вичистити, вимити і повернути назад такі девайси. Коли ви закриваєте саму кришечку, то тут є ось такі класні закривашки, щоб нічого не, як то кажуть, по запаху не було. Круті девайси, ну і нагадую, що внизу ось тут є стопори, ось так вони виглядають класно, щоб міцно вашу тримати малечу. Але це не принципово, якщо у вас дитинка висаджується від семи місяців. Це стосується від півтора ріжки, саме стопори, це антиковзучі ефекти мають. Дівчата, пишіть, як вам огляд, чи подобається, чи ні. Я сподіваюся, так, тому що ми дуже полюбляємо розповідати про ось такі дитячі девайси, і якщо потрібно, напишіть, який вік ви хочете привчати ваше сонечко.